Я сьогодні до вас пізно виходжу в ефірчик, тому що е, цілий день слухала аудіокнижку про душу, про саморозвиток, про це все. Дослухала. І тепер слухаю навчання по <laughs> криптовалюті. У мене такі, знаєте, від духовності до земних благ. От. А зараз йду. А, я цілий день хвилювалась, тому що йду до стоматолога на прийом, просто щоб на консультацію. Первинна консультація, давно не була вже у стоматолога. А, і відчуваю, що там у мене десь є така чутлива зона, начебто заходить щось зубик постійно, хоча так візуально нічого не бачу, начебто він цілий, але треба перевірити. Плюс якісь чорні такі цяточки з'явилися, чи то е, треба чистку зробити, чи то карієс починається. Ну, в общем, надо е, перевірочка. Так що записалась на консультацію і буде сьогодні вердикт. Може, знімочок зроблять мені, не знаю. Буду тримати вас у курсі.
Время прямой и явной подготовки к Союза.
Знайомі обличчя. <laughs> Знову в мене у влозі. Що, на
Экономика сталинского
Вітаю.
консультацію, щоб ви подивились, що у мене там.
СССР и гитлеровской Германии целиком построена на централизованной индустриализации, на ускоренном строительстве промышленных предприятий.
У мене там якісь плямочки з'явилися, я не розумію, чи то карієс починається, чи то наліт надо чистка, чи що.
И цель этого только одна – производство оружия и техники для войны.
І отут, от, коли, коли отак, ну, типу, всмоктую слюну,
Угу.
А вот
Угу.
я відчуваю якийсь
подходы к этой цели были разными.
Дискомфорт.
Сталинская индустриализация была до предела примитивна.
дискомфорт, наче щось заходить, чи, ну, я не розумію, що, ну, що та є.
У крестьян подчистую, до массового голода, переходящего в людоедство, применение массовых репрессий изымалось зерно.
Добре, добре, добре. Давайте. Роздивитися.
Зерно продавалось за валюту, на которую покупалось все, что было необходимо для индустрии. Станки, технологии, а часто целые заводы вместе с инженерами, которые должны были их строить.
Ну, ви знаєте, те, що по складності ми вам робили, то в принципі я задоволений.
Гитлер, укрепившись во власти к тридцать третьему году,
Угу.
Скільки пройшло часу.
преследуя те же цели, пошел совершенно иным путем.
Це чистить, треба почистити.
Угу.
Не путем централизованного планирования и повальной национализации, а путем строительства олигархического капитализма, создавая неразрывную связь между крупной промышленностью и собственным режимом.
Угу. Тут ми вам теж цікаву таку запропонували.
Правительство Гитлера начало поддерживать промышленность и делать огромные инвестиции в государственный сектор, в первую очередь в строительство инфраструктуры.
Швидко і... Швидко, ще й непогано, так?
Угу.
Эти меры позволили достичь сразу нескольких целей: победить безработицу, создать реальную базу общественной поддержки нового режима и построить реальный промышленный фундамент для будущей войны.
Добре. Тут карієс треба зробити. В двох зубчиках отак, я, ну, між,
Ага, а то воно мені
К концу
між
заходить, да?
тридцатых годов экономическая реальность выглядит так.
зубчиками так би.
США
Так, все чудово. Карієс <laughs> в двох зубчиках, які на стикі. І е, най... те, що я дуже хвилювалася, найкраще, це те, що не пішов карієс там, де я думала, бо в мене отак от прям А, а, а там от изнутрі такі чорні цяточки з'явилися, начебто, знаєте, от это, от я, ну, прямо так різко якось в один період. Я купила другу зубну пасту, там все, почала, ну, начебто сильніше, там, уважніше вичищати. Думаю, може я погано чищу, може насадка в щотки от эта погана, поміняла. Ну, коротше, зробила всі дії, і воно все одно залишається. І я така, все, це множинний карієс, вже собі нарисувала. От, але, ну, сказав лікар, що просто треба зробити хорошу чистку. Ну, это от. Записалася на понеділок і зроблять мені і пломбочку поставлять, і чистку. Супер. Фух, слава Богу, а то я думала, що оце мені бжим-бжим-бжим-бжим, там купа таких от этих мелких точечок, все треба буде пломбувати. Я прям так розстроїлася ж. А, і ще я хочу вам лайфхак, поки не забула. Дивіться, хто за кермом, може ви не знали, я не знала, допустим, коли запотіває вікно, ну, зам, заморожено, зараз просто дощик, а буває таке, що льод на вікні. І ми вмикаємо оцю штуку, да? Отам вентилятор, этот, печка дує і е, топиться. Так от, щоб швидше топилося скло, е, відмерзало, треба опустити оцю штуку ось так. Що тоді відбувається? Е, повітря звідти іде сюди, повертається назад, тобто зациклюється такий, і швидше це все розмерзається. Тобто просто опускаємо е, ці сонячні штучки, козирки, да? І швидше все розтоплюється. От нещодавно побачила десь в Тіктоці. І одразу з вами ділюся. Але добре, що у нас тільки сніг. А я накупила рибок. Обновочки у мене тут різні. Ну, докупила тих, яких мені не вистачало, там для пар їм, щоб по, по правилам всім. Фух, було. І це заїхала, хотіла купити сам, самців е, муліне, мулінезії. У мене тут дві оці чорні мулінезії, а і виявилося, що вони самочки. Їм треба самець. Вони, до речі, живородки, так що можуть ще й розмножуватись, якщо їм тут сподобається. І е, міченосці, оцей червоний раз один, і отам ще одна, теж самочки. От вони зараз вже підросли, і це точно видно. Що це у нього на носі причепилося? Гляньте. Водорослю якусь їсть. Вот, потом, э, от эти в'юнчики, оказується, їм треба жити э, по кілька штучок. Там він в уголочці один забився, йому скучно. От, це все я теж повивчала. А от, і, і закохалася я тут такі два соміка чорних теж коридороси. І теж взяла, тому що вони в мене колись були, вони такі класні, вони хорошо живуть в маленьких акваріумах.
От. І одну е, сніжинку взяла, там така біленька, теж молінезія. Подивлюсь, як вона виглядає в цьому акваріумі. Я згодом хочу зробити такий монохромний акваріум, щоб були, наприклад, тільки чорні молінезії. Або там чорні і білі, знаєте, от щоб воно було, ну, от, стильно виглядало. Бо зараз він такий різнокольоровий, типу прикольний. Але я бачу, що мені подобаються оці чорні рибки дуже. Як вони виглядають, якщо б інших не було, а були б тільки чорні, було б класно, і було б там з десяток, було б шикардосно б виглядало. А, от. Але зараз поки що так. От, поки що отак от опустила їх, щоб як завжди. Ви вже знаєте, да? Як правильно рибок в акваріум запускати? Я вам вже стільки раз це показала, мені здається, вже всі тут акваріумісти у мене. От, треба спочатку, щоб водичка стала однією температурою, тобто отак з пакетиком разом опускаємо хвилин на десять-п'ятнадцять. От, за цей час я потрошку доливаю з акваріума водичку туди, щоб біологічно вони звикли до неї, бо все ж таки різниця є. От. А потім, ну, зазвичай виливають з водою, їх випускають, але я вилавлюю садочком і випускаю без води з іншого чужого акваріуму. От, тому що, ну, буває таке, що заноситься, ну, з водою заносяться там якісь бактерії, до яких мої рибки не звикли, і потім вони починають хворіти, адаптува-, ну, не завжди можуть адаптуватися. А, от, е, звісно, і рибки можуть бути хворими е, і переносчиками, але е, якщо з водою все виливати, то більше гарантії, що щось підчепиться. От. Дивіться, які чорні ці соміки прикольні такі. О, так що можна буде потім підбирати. І оця біла, бачите, така класна. Сніжка якось вони називаються. І меченосець, гляньте, який красивий. Шикардосний, да? Я в нього закохалася, зразу побачила, така, а, а взагалі хотіла одного чорного купити. Отак завжди. От. А, і от этого в'юнчика хотіла до пари купити. Ну, в'юнчиків і думала, два, три, чотири, скільки їх там буде, стільки заберу, а їх всього лише два було. То я їх двох, двох і забрала. Поки мої рибки там адаптуються, я собі зроби, зробила каркаде чайок. Давно так не пила каркаде. З задоволенням пригадала про нього і зробила собі. Каркаде – це е, ліпістки.
А, роз. Рози якоїсь. Ліпістки, пелюстки, пелюстки. А, рози якоїсь спеціальної, китайської, по-моєму, і воно кисле. Дуже багато чую компліментів, компліментів від вас на рахунок ось цієї чашки. Всім вона дуже подобається. І можете зробити скрін і в пошуку по картинкам в гуглі шукати і знаходити. Я її купувала в Епіцентрі. І нещодавно хтось у мене написав в коментарях, де ви таку чашку купували, мені треба... А, ні, я не в Епіцентрі, до речі, купувала, я в іншому магазинчику купувала. Але я сама її сфоткала, засунула в пошук по картинкам в Google, і мені видало кілька магазинів, і один з них Епіцентр, вісімдесят сім гривень вона коштує, щось таке. От я скинула посилання дівчині. Хочете, залишу теж на неї тут в описі під відео. От, а взагалі-то дуже легко шукається все за пошуком по картинках. Дивіться, зараз я вам даже покажу, бо е, дехто не може знайти його. Отак відкриваємо Google. У мене ось тут він. Так, зараз у мене... А, от. Угу. Так. І ось дивіться, нову вкладку треба відкрити. Якщо у вас відкриваються старі вкладки, отут плюсик натискаєте. І відкривається нова. Плюсик натискаю. І відкривається нова вкладочка. Вот. І отут, от, бачите, фотоапарат намальований, камера. От на камеру натискаємо, і відкривається ваша, або, або фотоапарат відкривається, ви можете навести на предмет, якщо ви просто шукаєте отак щось. Наводите на предмет, фоткаєте його. Або ж, якщо у вас вже він сфотканий, то натискаємо там скасувати. Отут от натискаєте на камеру. Ой, не на камеру, на ну, значок галерея. У вас відкривається ваша галерея, і ви обираєте, от я робила фотографію чашечки, ось вона сюди заходить. От, і знизу через якийсь час з'являються інші сайти, де ця чашка продається. Дуже часто тут Amazon з'являється, от, але фактично можна так полистати, пошукати на тому сайті, де вам треба купити. Ось на Prom точка ю а ці чашки різного кольору є. Є сіра, є така чорна. Ну, мені оця бордова, звісно, дуже подобається. Класно.
От. Так, е- рибок час випускати. Ви вже ж, звісно, будете свідками цього дії. Так, буду, як я вже вам казала, отак ловити сачком. Хто спіймається, той і на вихід. Ого, які ви шустрі. Надо ще ж обережно це зробити. Оп, і. <laughs> Іч, іди сюди. Виходимо. Буду допомагати. Так. Єсть. Наступний кандидат на вихід. Давай ти. Оп. Оп. Єсть. З цим трошки швидше. Так, давай. Давай сюди йди. Іч, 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 іч. Почти есть. Опа. Вітаю. Так, давай тебе чорненького. Опа. Як я вже наловчилася. Опс. Є. Так, хто у нас тут? Два сомі эти залишились, да? Так, стоп, ні. А де ще один сомік? Щось я не зрозуміла. Було два чорних соміка. Я вже соміка випустила ще одного, чи що? Наче одного тільки випустила. Чи двох? Двох випустила. Щось я вже заплуталась. Так, от тетіх зловити. Ой, найскладніше хотіла сказати. Вона його так довго ловила в тому акваріумі. Маленький акваріум такий. А ловила вона цього в'юнчика одного швидко, а другого просто хвилин двадцять я стояла. Не менше. Вона вже все оттуда подоставала і все одно не могла його виловити. Оце він, мабуть, оцей. <laughs> Умудрявся. А.
Робити побіг. У неї ще такий сачок великий-великий. І ніяк не могла його виловити ним. Так, це прибираємо. Ну, виходь. О, все. Так. Ну, краса. Да? Як гарно, весело, красиво. Хочу більше акваріум. Коли вже буду на нову квартиру переїду, то я планую замовити більший акваріум, купити, такий самий, як цей, тільки раза в два, як мінімум в два, може в три. Ну, коротше, такий нормальний, повноцінний, великий акваріум, тому що доглядати однаково, що за великим, що за маленьким. За великим навіть простіше доглядати, тому що чим більше води, тим краще там е, ну, налагоджуються оці всі процеси е, природні, там цикли оці всі. І вода е, не так швидко зеленіє, і стінки. Ну, стінки залежать від е, сонця, але фактично, ну, хто акваріумами займається, всі кажуть, що простіше доглядати за великим, ну, не прям величезним акваріумом, понятно, щоб туди з головою не залазити, але з е, таким, ну, літрів на сімдесят, на сто буде простіше. Так, що це в мене кисень не вмикається? О, пішов. О, так що це я і планую. Хочу побільше. І туди рибок можна, тому що, ну, це зараз багато рибок для цього акваріуму. Але мені завжди і хочеться ще якусь, і ту, і ту, і другу, і пода-, і щоб воно було красиво. Просто треба частіше мені тут водичку підмінювати, щоб у них, ну, була свіжа вода. От в основному, чим більше риб, тим частіше треба робити підміну. От, тому зараз буду робити кожного, кожні там три-чотири дня буду підміняти водичку. Трошки отак, не трошки, а дві треті зливається води і дві треті наливається нова. Вона в мене постійно стоїть набрана там для відстоювання.
І буду робити це. Тому що хочу більше рибок. Все, все розказала. Всім привітульки! Сьогодні вже наступний день. Я зараз їду туди на фірму, де я замовляла меблі. Треба підписати договір. Спочатку я їду на віяр. Мені треба підібрати колір ножик, в який будуть пофарбовані ножки столу. І потім поїду, завезу якусь суму грошей для того, щоб почати вже процес виготовлення меблів. Так, ось я вже на віярі і, в принципі, підібрала варіант або ось такий буде, або ось такий. Під ручку підставила, вони найбільше підходять. Ось ці два кольори, вони схожі, дуже між, дуже між собою різна, тільки, ну, типу, різна фірма, я так поняла. Да. Ручки майже такого кольору. Ну, оцей ще підходить. Але він більш сірий, такий стандартний, більш металіка. Ручки більш такі до, як до бронзи. Ось ручка. І ось треба з цих двох кольорів вибрати ніжки для стола. Оцей, мабуть, більше підходить, да? Як тут мені здається. Все, я вже повернулася додому, заїхала, перевіряла проекти. Він там все понамальовував, класно так. Ну, я зрозуміла, як буде все виглядати. Сказав, що скине ще. Внесла завдаток і починають робити строк виконання два місяці. Два-два з половиною, сказали. От, але ми нікуди не поспішаємо, головне, що все, <laughs> вже буде спальня через два місяці в мене. Два-три. От, а там вже все буде швидше. Так, е- що, що, що я хотіла? А, я зробила кекс. От. З бананів, яйця е- і масла, і какао. От так. Два банана, два яйця, дві столові ложки масла вершкового і чотири столові ложки какао. Остиває. Це в мене буде вечеря, половинка. Ну, я вже шоколадку з'їла, мацу на скляночку сожрала, так сказати. От, а це в мене буде десерт трошки пізніше.
Продовжую навчання. Боже, я нарешті почала кайфувати від цього, тому що перші оці заняття для мене були, ну, важкуватими. Тобто нові слова, нове все це про криптовалюту, я нічого не розумію, стільки в термінології, там словник, надо, ну як словник, типу вони дають слово і пояснення, і типу нажимаєш, що поняв, поняв. От. Е, і, чесно кажучи, ну я так вже думала, що боже, це тільки початок, а вже мені така голова квадратна, що буде далі. Але потім якось воно поступово в мозгу все по полочкам само якось розклалося, я не знаю, в один день так клац і переключилося. І у мене така еврика, я все почала розуміти. Тобто все, що я, ну, от, все, що вони кажуть, я абсолютно розумію. І мені цікаво, і захоплююче, і прям я зараз, я сьогодні зранку на прогулянці з мамою і е, з Наташею, ми йшли, і я постійно <laughs> розказувала про криптовалюту. У мене моя рот не закривався, мені питання задавали і все, і мені так було цікаво. Коротше, я себе відчуваю дуже розумною тепер. Мені тепер хочеться з кимось поговорити, хто ну, то теж в цій темі шарить, і мені цікаво просто поспілкуватися з такими людьми. От. А, то зараз іду, буду монтувати відос на завтра. А, і потім ще, можливо, пройду якийсь урок. А ще я почала дивитися, слухати аудіокнигу Зеланда. Вийшов нова книжка, значить, а, то книга була «Трансерфінг реальності», а тепер «Трансерфінг себе». І там, в принципі, все те саме, але нові можливості, які відкрилися людям е- на землі от під час переходу в цю нову еру Водолея чи риби, хто-то откуда-то вийшов, куди-то перейшов, я не пам'ятаю. От, і е, от книжка про те, що ми зараз ще більше можемо слухати. Я тільки почала слухати, ми в машині їхала, мені скинула Юля. Каже: Віка, дивись, трансерфінг новий вийшов. Я включила, думаю, ну поки поїду, боже, і мене опять туди мене затягнуло. І тепер я між двох, двох огней. Зеланда слухать или уроки учить. Зеланда, і, і там, і там мені подобається. І, в общем, буду якось це все зараз об'єднувати і продовжувати. Так що щиро раджу, хто е, в темі м- трансерфінга <clears throat> зміни своєї реальності е, керованої. Щиро раджу.
Не пошкодуєте, реально круто. Напишіть в коментарях мені, хто вже читав книжку «Трансерфінг реальності», і напишіть мені, будь ласка, хто в темі криптовалюти. Ну, вообще, як давно ви в цій темі, і чи виходить у вас, чи ні. <laughs> Теж буває різне. От, але ну, я зараз от, чітко розумію, що ну, там можна заробляти, якщо ти розумієш, як це працює. От, і я дуже, ой, дуже багато всього вже розумію. Коротше, я розумна. Стала, я була розумна, стала ще розумніше. От, чекаю вас в наступному відео. Все, бувайте!